Шановне панство, всім здрастуйте. Знову я на городі. Боюсь, що оператора у мене не буде, тому приходиться відеоролик із таким ось пристосуванням, з таким пристроєм знімати самому. Ось такий виходить результат. Попереднє вирізання рядка, попереднє підгортання. От. Бараболя ще навіть не скрізь зійшла. Сходи дуже нерівні. Ось як бачите, але агрономію треба проводити. Ось тут участочок є, де зовсім не видно сходів, але вони будуть. Ну що, треба впиратися. Мотоблок їздить, тікає, хоче втікти з рядка. Тут було попередньо просапано, а сьогодні просапано ще один раз. Тому що заглиблювачем виорювалися грудки. Ось такі ось валуни. І вони засохли. Це вже трошки влажно. А такі, як камінь, виорювалися і засохли, дощу немає. Тому спішимо зробити те, що потрібно. Затягувати процес підгортання немає як. Ну, ось такий результат. Далі буде, мабуть, підгортатися великим мотоблоком, Мотор Січ. Для нього вже є рядочки якраз для коліс. Він не буде тікати і підгортання буде гарним, високо. І все буде чудово. Ну, на цьому закінчую. Слава Україні! Всім доброго здоров'я!